Спекотними днями кількість пожеж у лісах збільшується. Найголовніша причина цього, за словами пожежників, необережне поводження з вогнем. І, хоча законодавством України передбачені місця, де можна розводити багаття, громадяни найчастіше віддають перевагу лісам. Тому, аби уникнути непоправного, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій спільно із представниками лісового господарства провели рейди лісовими масивами області.
У нас все як має бути по техніці безпечності. Готуємо зараз страву. День народження. Тушимо. Все робимо, як має бути.
Перед тим, як розводити багаття, ми викопали ямку спеціально, обкопали, щоб не було загоряння. Дітей не допускаємо, поблизу вогнища є вода для екстренного гасіння.
Існує відповідальність за порушення правил пожежної безпеки, повідомляють працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Найчастіше адміністративна та штраф. Але якщо вогонь вийшов за межі багаття – кримінальна. Крім рейду, проводяться і інші профілактичні заходи.
Лісівники всі працюють зараз над тим, щоб не допустити пожеж. Створені групи спеціально разом із працівниками надзвичайних ситуацій і співробітниками органів внутрішніх справ.
До того ж, працівники Полтавського державного лісгоспу закликають жителів та гостей міста не спалювати траву, не засмічувати ліси та не створювати пожежонебезпечних ситуацій.
Щоб теж після, після себе це все.